Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як робити заокруглення картинки чи фотографії в програмі Photoshop. Ми розглянемо, як можна зробити абсолютно круглу картинку і як можна зробити так, щоб у картинки чи фотографії були заокруглені кути. Давайте почнемо з того, як заокруглити кути картинки чи фотографії в програмі Photoshop. Відкрийте потрібне вам фото, виділіть шар, обравши в меню «Виділити усе» або натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-A. Якщо у вас декілька шарів, то виділити потрібний можна, затиснувши клавішу Ctrl і зробивши клік лівою кнопкою миші по потрібному шарі в панелі «Шари». Після того, як ви виділили потрібну картинку чи шар, оберіть в меню «Виділити», «Модифікувати», «Згладжування». У вікні «Згладити виділення» вкажіть радіус вибірки для подальшого скруглення. Помітьте галочкою «Застосувати ефект у межах полотна» і натисніть ОК. Якщо ви все зробили правильно, то картинка має бути виділена пунктиром, а краї цього виділення мають бути заокруглені. Тепер оберіть в меню «Виділити» «Інверсія» або натисніть сполучення клавіш Shift-Ctrl-Alt. Після цього пунктиром будуть виділені тільки фрагменти кутів поза картинкою, яку ви хочете зробити заокругленою. Натисніть клавішу Del, щоб видалити непотрібні фрагменти кутів картинки. І тепер натисніть Ctrl-D, щоб зняти виділення з картинки чи шару. Або оберіть в меню «Виділити», «Зняти виділення». Тепер, коли все готово, ви можете або зберегти картинку у потрібному форматі, або ж скопіювати чи перенести цей шар на іншу якусь картинку. Ну а тепер давайте розглянемо приклад, як зробити картинку чи фото круглим. Відкрийте потрібне вам фото в програмі Photoshop. Виділіть шар, обравши в меню «Виділити усе» або натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-A. Якщо у вас декілька шарів, то виділити потрібний можна, затиснувши клавішу Ctrl і зробивши клік лівою кнопкою миші по потрібному шару у панелі «Шари». Оберіть інструмент Еліпс. Утримуючи зажатою клавішу Shift, намалюйте круг поверх картинки.
В панелі Шари, утримуючи затиснутою клавішу Ctrl, зробіть клік лівою кнопкою миші по шару з нашим еліпсом, кругом, щоб виділити цей круг. Оберіть в меню «Виділити інверсія» або натисніть сполучення клавіш Shift-Ctrl-Alt. Тепер зробіть активним шар з вашою картинкою, яку ви хочете зробити круглою. Для цього просто зробіть клік лівою кнопкою миші по цьому шару в панелі Шари. Натисніть клавішу Del, щоб видалити все, що навколо круга. Зніміть виділення, обравши в меню «Виділити», «Зняти виділення» або натиснувши сполучення клавіш Ctrl-D. Видаліть шар з кругом або вимкніть його. Для цього активуйте відповідний шар в панелі Шари і натисніть Del, щоб видалити наш круг. Або клікніть лівою кнопкою миші по іконці з оком біля шару. Цим ви просто вимкнете цей шар, а сам круг у вас нікуди не дінеться. І коли вам буде потрібно, ви зможете знову увімкнути цей шар.
Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!